Ми прийшли до алеї героїв Глухівської громади, і тут розміщено фото мого чоловіка, Гречаника Олексія Михайловича. Через два-три дні ми обов'язково сюди ходимо. Діти біжать завжди і кричать до тата, до тата, тато. І вони знають, що там фото їхнього тата, що він був героєм. Підемо? Де тато? Де наш тато? Наш тато.
Це дуже така добра людина, дуже добра людина була.
Він був гідним прикладом, він був гарним батьком. Він влаштувався працювати в пожежну частину, в, раніше це називалося Червоне, зараз це вже ес ем те Есмань. І він заробив, як він казав, я заробив кошти і зробив мені пропозицію. Коли він служив, то його начальник, який був в нього, він його відпускав вже додому, то він висловив такі слова, він сказав слова подяки його батькам, він сказав, передай обов'язково своїм батькам, що вони вдячні, що виховали такого сина.
Зразу на посаду пожежника, але потім його атестували, він став вже атестований і був останнім часом був командир відділення.
У дві тисячі вісімнадцятому році в нас з'явилася перша донька Лєра, у дві тисячі дев'ятнадцятому у нас з'явилась Даринка. Ой, як батько, він дуже чекав на доньку, на першу доньку. Для нього це був такий період. Він, можна сказати, носив мене на руках. І коли в нас народилася Лєра, то я її спершу, ну, мені її не дали, а понесли її до нього. І він відчув оці перші такі секунди, йому поклали його на живіт, її на живіт, і е, я цього не бачила, але люди, які були поряд, вони казали, що він просто лежав і витирав свої сльози. Він цього не показував, але це було так чуйно, так щиро. Хто його знав, то всі знають, яка це була людина, яка це була добра, яка це була щира. В нього ніколи не було ніякої заздрості до когось. Він працював, він намагався, він все робив для нас, для дітей, для мене, для батьків.
Це класний хлопець, дві доньки, безотказна людина, на його завжди можна покластись.
За що не візьметься, все він міг робити.
Дуже важко про це думати, що його серед нас немає.
Не знали, що розпочалася взагалі війна, у нас не було чути ніяких вибухів. Ми тоді були в селі, в моїх батьків. Йому зателефонували і сказали, що потрібно там їхати на роботу. Швидко їздив, і я завжди хвилювалася за те, як він доїхав. І я йому зателефонувала, кажу, що там, як ти, де ти вже? А він каже, ти знаєш, зай, війна. Я кажу, я дуже, я дуже боюсь, що мені робити, що в такі, ну, я навіть не могла вимовляти таких слів, бо я, я навіть не знала, що запитувати і просто як діяти, куди, що, що збирати, що, що брати, куди дітей, як це все. Він каже, не хвилюйся, не хвилюйся, все буде добре, я приїду і вас сховаю. І вже через деякий час я знову на паніці, я йому зателефонувала. Він тільки просто взяв телефон, каже, да, Світ, і я чую десь далеко автоматні постріли, і він замовк, я, я не розумію взагалі, що. У мене руки трусились тоді, ну, до речі, як і зараз. І він замовк, я почала кричати в телефон, Льош, Льош, він мовчить. Взагалі, ну, взагалі ніякого, ніякого звуку, просто тиша. І я відключилась, думаю, я перенаберу ще раз. Я телефоную ще раз, він вже не відповідає. Я телефоную ще раз, ще раз, і так я не, навіть не знаю, скільки разів це було. І ніхто вже не відповідав. В той момент в мене просто рухнув весь світ під ногами, не відчувала взагалі нічого. Але не було такого, що ну, я не вірила, я не вірила, що взагалі що його немає, що, що, ну, що це так. Я думала, ну, можливо, десь, ну, можливо, десь поранений, ну, ну, можливо, там щось, але тільки не це. І вже під час пошуку, вже коли були підняті на ноги всі, то під час пошуку, коли Льошу знайшли, його знайшов мій батько і батько Льоші, коли вони зателефонували нам і сказали, що сталося це, я не повірила, я сказала, що такого не може. Мені зателефонувала його сестра Льоші. Сестра зателефонувала і сказала, що Світ, у нас більше Льоші немає. Я їй не повірила, я сказала, що такого не може бути.
І я почала телефонувати батько, батькам, не відповідав, мій батько не відповідав, а батько Льоші мені сказав такі слова, які звучать в мене вже в вухах майже два роки. «Всьо, Світ, всьо». І оці «всьо, Світ», вони вже, я ж кажу, вже звучать і вони вже ніколи не будуть. І цей день у мене асоціюється із цими словами «всьо, Світ, всьо».
І це, ви знаєте, ну, дуже жаль такого хлопця. Дуже жаль. Хай спочиває.
Потрапила саме в той момент, коли це відбувалося. Коли гинула частинка мого серця, моєї душі. Наше, наше щастя просто рухнуло о шостій п'ятдесят дев'ять.
Дуже важко. Морально, дуже важко.
Хоча зараз, кажу, дуже є сподівання, що зараз ось нам потрібно побути сильними, нам потрібно це все витримати, закінчиться війна, і він приїде до нас, і в нас буде все добре, і ми будемо знову щасливі. І тільки живеш цією думкою, що все повернеться, все буде так, як було. Але розумієш з часом, що все, Світ, все.